Починаємо операцію по заміні гальмівних дисків. Почнемо з переднього. Потреба нам відкрутити гальмівний супорт, щоб він потім не заважав нам колесо поставити. Бо так як ми будемо ставили більший диск гальмівний, то він потім не влізеться. Оп, знімаємо його. Так, супорт зняли. Тепер від ексцентрик відпускаємо. Ексцентрик нам треба повністю зняти. Хай полежить тим часом. Опа. Ключик не такий. Тут у нас ще гайка старого зразка, тому нам ще прийдеться відкручувати оці конусні гайки, щоб запхати ключ і змогти її відкрутити. Живіт зняли вже заодно, і треба змазати, поміняти мастило в втулці. Все було добре, але раз вже туди полізли, краще його замінити. Це все треба стерильно повитирати, кульки повитирати, дати нову змазку, тоді можна буде збирати.